Привіт, малята! Хмарка сонечко закрила і краплинку обронила. Я в садочок вранці йшла і краплинку цю знайшла. Подивіться, це ж Капітошка. Капітошка запрошує нас у подорож. Капітошка друг веселий, із хмаринки скік та скок і потрапив у лісок. По стежинці покотився, з сірим хлопчиком зустрівся. Довгі вушка, сірі лапки – це маленьке зайченятко. Зайчик слухати пісень зовсім не схотів, лише допомоги в діток попросив. Малята, потрібно морквою зайчат нагодувати, визначити, чи всім вистачить. На верхній смужці сидять зайченята, а на нижню смужку треба викласти морквинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Малята, здається, одна морквинка зайва. Скільки зайчиків у нас? Чотири. А морквинок? П'ять. Наскільки морквинок більше, ніж зайчиків? На одну. А що потрібно зробити, щоб зайчиків і морквинок стало порівну? Правильно, погукати ще одного зайчика. Зайчик, зайчик, побігайчик, іди, морквинку тобі дамо. Ось тепер п'ять зайчиків і п'ять морквинок. Порівну? Порівну. Молодці, малята! Зайченят нагодували, зайчику допомогли. Побіг Капітошка далі стежкою в лісок і зустрівся ненароком на узліссі з сірим вовком. Сірий вовк як загарчить.
Ви мені допоможіть, пару рукавиць шукайте і мішечок їх складайте.
Діти, давайте допоможемо вовчикові. Подивіться уважно на рукавички. Перша рукавичка в нас якого кольору? Синього. З'єднаємо її з рукавичкою синього кольору та покладемо у мішечок. Рукавичку зеленого кольору з'єднаємо з рукавичкою зеленого кольору і теж в мішечок. Наступна жовта до жовтої. Пара? Пара. І залишилися червона і червона, теж у мішечок. Вовчик прийшов, мішок зав'язав і у ліс побіг. А малятам дякую сказав.
Пострибав Капітошка знову стежкою в лісок і ведмедя там зустрів. Він маляток попросив.
Поможіть мені, малята, нову ковдрочку зіткати.
Дітки, зробимо ведмедику теплу ковдрочку. Оздобимо її. Будемо прикрашати, як художники, але без фарби і без пензликів. Я буду називати, а ви викладати геометричні фігури. Для цього нам потрібна допомога матусь. Матусі, підготуйте, будь ласка, набір геометричних фігур для математики. Дякую. І так, завдання. Викладіть посередині аркуша з трикутників ялинку. Зі скількох трикутників ми зробили ялинку? З трьох, вірно. Праворуч від ялинки покладіть будиночок. З яких геометричних фігур ми зробили будиночок? З прямокутників, квадрата і трикутника. Вірно. Угорі над ялинкою сонечко. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? На круг, правильно. Внизу під будиночком доріжку покладіть. Яку геометричну фігуру нагадує нам доріжка? Прямокутник. А ліворуч від ялинки покладіть колобка. На яку геометричну фігуру схожий колобок? Вірно, на круг. Ведмедик, тобі сподобалася ковдрочка?
Дякую, дуже гарно.
Далі стежкою в лісок Капітошка скок поскок, а назустріч йому лиска вже підходить близько-близько. Давайте, малята, допоможемо лисичці стрічечки порівняти та бантики їй зав'язати. Щоб дізнатися, яка з них довша, потрібно накласти одна на одну. Покладемо зелену на рожеву. Рожева стрічка довша, от її і пов'яжемо лисичці. Яка гарна в нас лисичка! Молодці, малята, усім допомогли. Час додому вирушати. Малята, які пригоди з нами сталися? Кому ми сьогодні допомагали? А з ким грали? Нам дуже весело було з тобою, Капітошка.
І мені. До побачення, малята!
Ну ось, Капітошка повернувся на хмарку, і нам пора відпочивати. Гарного дня, до побачення!